Як українцям отримати компенсацію за пошкоджене окупантами майно? Жалобу. 27 грудня у госпіталі міста Дніпра після отриманих важких поранень на фронті помер 24-річний волинянин, житель села Кукли Максим Козел. Про це повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. Максим Козел з лютого 2023 року гідно виконував свій військовий обов'язок та мужньо боронив від вторгнення ворога рідну землю. Про дату та час зустрічі автомобіля з тілом героя на Маневиччині повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким.
Визначають і навіть змінюють хід подій на полі бою.
На сьогоднішній день ці FPV-дрони дуже важливі, тому що на фронті ситуація дуже-дуже складна, а завдячуючи цим дронам ми, скажімо, бережемо життя бійців і менші втрати, і швидше буде перемога.
Ці маневрені дрони широко використовуються для виконання бойових завдань і сприяють ефективному знищенню ворога. Такі бойові пташки оснащені так званою опцією бачення від першої особи у реальному часі, тому недарма їх нерідко називають очима нашого війська.
Дрони є надзвичайно важливими для виконання бойових завдань. Вони можуть переносити на собі 1,5 кілограма вибухонебезпечних предметів, саме таким чином нищити ворожу техніку. Даний дрон побудований на рамі 8 дюймів. Він піднімається на висоту до 2 кілометрів, дальність його польоту 12 кілометрів. Відеопередавач 2,5 Вт, що забезпечує якісний зв'язок.
А ще дронів ніколи не буває занадто багато.
Дрони насправді дуже такий розхідний матеріал, оскільки це дрони камікадзе, які здійснюють, напевно, один політ, але навіть якщо один з 20 з них в них дали, ми вважаємо, що це дуже гарні показники. Дуже би хотілося, аби кожен із цих дронів долетів за своїм призначенням.
Завдячуючи благодійникам, наші військові отримали чергову партію дронів, які підтримують захисників в непохитній та впевненій боротьбі за нашу свободу і за наше право на життя.
Щиро дякуємо фонду Ігоря Палиця «Тільки разом» за цей вклад в перемогу. Ми переможемо.
Бойові безпілотні апарати набувають в нашій визвольній боротьбі все більшого значення. Недарма цю війну вже охрестили наймасштабнішою в світовій історії битвою дронів.
Фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» дуже активно допомагає нашій сотій бригаді, адже там служить дуже багато лучан і волинян, і допомога військовим волинянам є в пріоритеті для роботи.
Протягом цього року лише сотня ТРО допомогли на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. Серед допомоги найбільше просили дрони, це мавіки різноманітних модифікацій. Також купували БПЛА «Валькірія», це такий великий безпілотний апарат. Ну і зараз з терміновим запитом звернулися вони з проханням придбати 50 FPV-дронів. Ці дрони вартують близько мільйона гривень.
Кожен такий птах – це шанс на відвойовані метри нашої території. Кожен такий дрон – це мінус одна одиниця в силах окупанта. А армія з півсотні дронів – це вже рішуча відсіч шахедам. Та ще один великий шанс якнайшвидше звільнити українську землю. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
До новорічної ночі лишаються лічені дні. Проте комендантської години ніхто не відміняв. Також заборонене використання піротехнічних засобів. Як повідомили в поліції Волинської області, вони посилено патрулюватимуть Луцьк та інші населені пункти області, аби забезпечити громадський порядок.
Саме для цього буде залучено близько 500 правоохоронців. У комендантській годині у новорічну ніч ніяких змін не передбачено, тому вона якою є, такою залишається з 24 години ночі до 5 ранку. Нагадаємо, що під час комендантської години заборонена діяльність торгівельно-розважальних, готельно-ресторанних та харчувальних закладів. Це включно із проведенням у таких закладах закритих новорічних корпоративів.
Оскільки комендантська година у новорічну ніч діятиме з півночі та до 5 ранку, громадський транспорт у громаді їздитиме за звичайними графіками вихідного дня. Про це повідомив очільник відділу транспорту Луцькради. Тож це варто врахувати людям, плануючи свій маршрут святкового вечора.
Транспорт у 31 грудня 2023 року буде їздити по графіках вихідного дня. І ніяких змін щодо зміни графіків руху транспорту виконавчим комітетом Луцької міської ради не приймалося. То зазвичай, як у всі вихідні дні, так і транспорт буде курсувати в такій кількості, які передбачено умовами договорів. Тролейбуси, значить, будуть курсувати в межах 21 до 21 години.
На жаль, з початком повномасштабного вторгнення чимало українців були змушені покинути свої домівки. У багатьох квартири чи будинки вщент зруйновані окупантами. У яких випадках люди можуть розраховувати на відшкодування за пошкоджене ворогами майно та як його отримати, у сюжеті Віри Шевчук.
Ольга вже двічі переселенка, показує фото будинку в Авдіївці, де мешкала. Нині все фактично понищено. Довелось переїздити.
Перший раз я переїхала з Авдіївки до міста Покровськ. Це Покровськ, місто в Донецькій області. Вдруге вже довелось переїхати в березні місяці після повномасштабного вторгнення, коли вже неможливо там було знаходитись, жити, і біля мене, біля будинку вже падали знаряддя.
Жінка каже, коли побачила, як окупанти понищили будинок у Авдіївці, вирішила через портал «Дія» подати заявку на компенсацію за пошкоджене житло.
Житло в мене особисто дуже пошкоджено. А відновлювати його вже неможливо, тому що пошкодження такі, що треба заново будувати будівлю. Є мій під'їзд, він ще стоїть. Все це з останніх відео і фото, які нам передавали військові, волонтери. Може, <laughs> вчора, позавчора його вже не стало, тому що там по 12 авіаударів за добу фіксують. Подавати я заяву на компенсацію не маю права, тому що місто Авдіївка – це територія, яка вже 10-й рік тримається, 6 кілометрів до міста Донецьк. А це територія, де ведуться активні бойові дії. Ми знаємо, що її до цих пір боронять, туди ще не зайшли російські військові. Але на цій території неможливо провести експертизу, не можна проїхати комісії, яка оцінить руйнування. Ні Бахмут, якого вже немає, який окупований, ні Мар'їнка, ні Авдіївка, де немає жодної вцілілої будівлі, містяни не мають права на компенсацію.
Як нам розповіли у Луцькому ЦНАПі, заявку на відшкодування за зруйноване майно можуть подавати мешканці всієї України. Втім, кошти надаються лише коли житло на неокупованій території та там, де не ведуться активні бойові дії. Аби послугою могли скористатись усі, хто нині має на це право, заявку можна подати не лише через Дію.
Дана послуга передбачала попередню реєстрацію тільки через Дію на відшкодування коштів за пошкоджене майно, яка називалась «Є відновлення». Станом на сьогодні цю послугу можна замовити або у ЦНАПі, або у нотаріуса. Для того, щоб отримати відшкодування на пошкоджене майно, заявник звертається онлайн через портал Дія, вибирає код послуги і саме код будівництва, земля, архітектура. Далі дає відповіді на питання анкети, які будуть задаватися безпосередньо по його майну, і дає особовий рахунок. Це може теж бути через Дію або через один із банків, де в людини є електронний цифровий підпис. І на той рахунок, який буде зазначено в заявці, буде надано кошти на відновлення пошкодженого майна.
Варто пам'ятати, якщо у пошкодженого житла є співвласники, вони також мають дати погодження щодо компенсації. Якщо людина звертається за даною послугою до ЦНАПу, необхідно мати при собі такі документи.
Паспорт і код особи, як ми ще називаємо, або якщо це є співвласники, вони мають теж бути присутніми, бо вони дають погодження. Після цього заява йде на опрацювання. Якщо майно зареєстроване в реєстрі, перевіряються всі дані і, відповідно, заява скеровується на комісію. В кожному органі місцевого самоврядування, чи це в територіальній громаді, сформована комісія, яка безпосередньо оглядає об'єкт, відповідно робить заключення, наскільки він був пошкоджений, яка може бути сума компенсації, і теж людині на той рахунок, яка вона зазначає, там протягом 10 днів проходить повідомлення про пошкоджене майно.
Лариса Карп'як додає, кошти на ремонт пошкоджених осель на деокупованих територіях уже після перемоги України має відшкодувати держава-агресор. Ну а нині суму компенсації встановлює комісія після огляду понищеного майна. Кошти мають надійти на картку заявника.
Відшкодування може бути від 200 тисяч гривень і більше. Відшкодування може людям бути компенсоване за проведення часткового ремонту. Наприклад, якщо людина проводить ремонт у своєму житлі, це може бути відшкодування на придбання будівельних матеріалів, це є певний перелік банків, які це можуть відшкодовувати. Але якщо людина вже самостійно провела ремонт, то, на жаль, відшкодування не буде проведено, якщо вона попередньо не подала заяву.
Загалом програма «Є відновлення» стартувала з травня і вже понад 62 тисячі громадян подали заяви на компенсацію. Виплати ж для відновлення житла отримали 26,5 тисяч українців. Саме у Луцькому ЦНАПі таких звернень поки було небагато.
Станом на сьогодні до нас ще небагато звернулося громадян особисто із заявами, це було 47 осіб фізично, але дуже багато звернулося до нас громадян, яким ми допомагали реєструвати майно через Дію. Звичайно, що ми такий облік не ведемо. У нас є вільне робоче місце з правом доступу до Дії, якщо той чи інший мешканець не має можливості вдома самостійно це зробити або не має смартфона, він може зробити це в нас.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На автодорозі між селами Баківці та Радомишль невідомі зрізають дерева. Таке повідомлення надійшло до нашої редакції від небайдужих телеглядачів. Кому заважають дерева над дорогою, хто їх зрізає, чому і де дівається це дерево в результаті, з'ясовували наші журналісти.
Незабаром ось цих дерев вже тут швидше за все не буде, дорожники їх будуть зрізати. Відповідно, у питанні, чи лишати дерева обабіч автомобільних доріг чи ні, люди розділились на два табори. Одні за те, щоб все ж таки насадження були, оскільки особливо в зимовий період вони виконують таку собі снігозахисну функцію автошляхів. Проте інші все ж таки за те, щоб дерева, особливо аварійні, були зрізані, оскільки вони часто несуть навіть небезпеку для автомобілістів. Про те, що добротні дерева, які ростуть обабіч дороги на відтинку шляху державного значення між селами Баківці і Радомишль зрізають, нам повідомили наші телеглядачі. Людей обурило те, що дерева, які ростуть тут вже не один десяток років, раптом комусь замуляли око. Тепер там замість зелених насаджень пеньки та гора колод, яка, зі слів очевидців, щезла в невідомому напрямку. У Радомишлі кажуть, про те, що дерева будуть зрізати, їх попередила підрядна організація, яка робить це на замовлення волинських дорожників. Повідомили, що в їх планах очистити дорогу від дерев від межі з Рівненською областю і до села Полонка. За попередньою інформацією, цю дорогу мають розширювати.
Вони мають різати від території Рівненщини аж до Полонки. Все це, що звісає над дорогою, це від початку правління Бориса Петровича це все йде.
Угу.
І це наші люди садили це все, і будемо так казати. Але з другої сторони, знаєте, я дивлюся, вже от їхав на Колки, там сокори були такі величезні, вони їх вирізали.
Угу.
От у нас був недавно випадок, ну який недавно, пару років, машина розбилася, розірвала машину на дві частини тільки завдяки дереву.
Угу.
Воно вилетіло під Баківцями, там машина десь погано шоферові водійові там стало, просто врізався в дерево і згорів. Може, так воно дійсно і буде краще, але якщо вони зроблять реконструкцію чи реорганізацію тих всіх пеньків, щоб так не було, як на Рівненщині, позаростало кущами.
Як розповіли в поліції, зрізає дерева підрядник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Волинській області. Мовляв, це і з'ясували інспектори, які виїздили на місце. Роботи відбуваються за погодженням із місцевою та обласною владами. У самій службі кажуть, взяли на це відповідний лісорубний квиток та найняли підприємство з ліцензією.
Було проведене обстеження даної ділянки дороги. Виявилось, вона дуже вражена ямковістю через те, що дорога постійно в затінку. Дорога зимою не просихає. Дерева, окрім того, дерева нахилені в сторону дороги. Були непоодинокі випадки виїзду чергової бригади в зимовий період на ліквідацію цього дерева, яке могло впасти навіть і на автомобілі.
Було прийнято рішення про те, що для того, щоб зберегти покриття, зберегти дорогу і можливо було провести якийсь відповідний ремонт дороги, необхідно було знести ці дерева.
Заступник начальника додав, цим деревом на свій власний розсуд розпоряджатиметься фірма-підрядник, яка виконує ці роботи. Вартість зрізаних дерев буде оцінена, і підрядник має їх компенсувати службі відновлення. А вони, своєю чергою, обіцяють, ці кошти будуть використані для ліквідації деформації покриття. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Опіка та підтримка в знак вічної шани. У палаці учнівської молоді для дітей загиблих військовослужбовців Луцької громади влаштували новорічне дійство, аби хоч на короткий час повернути на їхні обличчя щирі посмішки та потішити приємними подарунками.
Майже 150 дітей з Луцької громади запросили на новорічний захід з подарунками та інтерактивом. Для цих дітей вкрай важливо відчувати позитивні емоції. Ворог позбавив їх батьківського тепла назавжди. Запросили діток, чиї рідні загинули починаючи з 2014 року і до сьогодні.
Дуже важливо, це особливо для дітей, це дуже особливо брати, відчувати Новий рік, це дуже круто. Подарунки там отримувати, емоції.
Чи знаходиш ти тут нових друзів, можливо?
Звісно, дуже багато знайомих, он стоїть один, махає рукою. В таборі дуже багато знайомих познайомився, що тут прийшли. Да, багато. Ну, якщо запрошують, чому б мені не прийти?
З ким сьогодні прийшов?
Я з братом, мама на роботі, а з братом прийшов.
На жаль, число напівсиріт з кожним днем лише збільшується, але ці діти продовжують вірити в чудеса та наших героїв-захисників.
Так, я вірю в дива, вірю в Миколая, вірю в перемогу України.
Що ти думаєш про наших військових?
Що вони дуже сильні, вони виграють цю війну і вони витерплять всі муки.
Пані Олена прийшла на захід разом з своєю онукою. Зізнається, підтримка міської влади не лише позитивно впливає на дівчинку, а й допомагає відволіктись від страшної втрати.
Позитивні емоції, бо часами настільки їй тяжко, настільки, а тут якось розвіється. Бабушка, а у мене ще вистава буде, я піду ще на виставу подивлюсь. То, говорю, я тебе почекаю. Багато мероприємств. Вона їздила і там, і туди, і туди, і в Польщу, і тут, якісь, і в драмтеатр ходила. То ну, їй цікаво, вона не говорить, що я не хочу, їй це цікаво. Вона дуже батька свого любила і Це і дуже тяжко було це пережити.
Сама ж Анастасія каже, дійство сподобалось так само, як і подарунки, солодощі та презенти на згадку.
Мої емоції просто гарно, чудово, подарунки класні.
Організатори заходу до вибору подарунків підійшли з врахуванням реалій сьогодення – павербанки, ліхтарі та чашки для зігріваючих напоїв.
Кожного року Луцька міська рада, депутатський корпус по-особливому відноситься до подарунків і придбання подарунків для дітей загиблих наших героїв. І цього року також ми дуже намагалися врахувати всі інтереси дітей. Є у нас різновікові діти, і, на превеликий жаль, у Луцькій міській територіальній громаді ми вже маємо аж 124 дитини, які втратили на війні найдорожче – це своїх татусів, своїх батьків.
Окрім цієї категорії, впродовж різдвяно-новорічного періоду краплинку позитиву подарували й іншим категоріям дітей, які теж потребують додаткової уваги з боку громади.
Це діти відповідних категорій, які в нас харчуються безкоштовно, це і з багатодітних сімей, це і які потребують опіки, піклування, ось мобілізованих і так далі. Тобто загальна кількість дітей в нас, напевно, в громаді понад 7 тисяч. Ось зараз якраз вже заключна стадія цих заходів, власне, суто для дітей, які є діти воїнів загиблих.
Підтримувати та опікуватись дітьми військових необхідно, тим паче, якщо їхні рідні захисники віддали своє життя заради нашого мирного життя.
Сьогодні привітали дітей наших загиблих героїв з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Дітки, батьки яких загинули, захищаючи країну, дуже особлива категорія, тому особливо приємно було сьогодні їх привітати, влаштували свято, подарували солодкі подарунки, інші подарунки. Ну, і, на превеликий жаль, вже більше 120 дітей такої категорії в нашій громаді. Маємо приділяти максимальну увагу для таких діток.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Різдвяна казка та подарунки. Діти військовослужбовців з Луцької громади відвідали драматичний театр. Понад півсотні школярів посміхались та підтанцьовували разом з акторами. Хоча щасливе та безтурботне дитинство з новорічними дійствами вкрав ворог, проте під час вистави маленькі очі засяяли від щастя знову.
Що потрібно дітям для щастя? Рідні поряд, позитивні емоції та солодощі. Батьки цих діток через реалії сьогодення вдома бувають нечасто. Вони військові захисники. Саме тому благодійники взялись зробити дітям невеличке свято з солодощами та приємними емоціями від перегляду різдвяної казки «Піколетто». Актори театру повернули на дитячі обличчя посмішки. Третьокласники Давид та Назарій кажуть, вистава сподобалась, тим паче, що в школі для них зробили на сьогодні вихідний. Зізнаються, що в дива вірять, але ще більше вірять в ЗСУ.
Наші тати на війні, і за того дітей, які на війні тато не був, вони в школі, а ми тут.
Давид, про що ти мрієш?
Щоб війна швидше закінчилася і всі воїни повернулися живі й здорові додому. Я просив Святого Миколая здоров'я всій Україні і ще просив, щоб війна закінчилась.
Загалом за різдвяні свята заплановано, що понад 3,5 тисячі дітей військовослужбовців з Луцької громади відвідають вистави в драматичному театрі. Об'єднує усіх цих дітей одне бажання – аби їхні захисники повернулись з перемогою додому.
Мій тато на війні, я дуже хочу його побачити, але не вдається. Ну, то я прийшла сюди.
Чи віриш ти в дива?
Звісно, вірю.
Яке диво ти хочеш?
Щоб мир настався, щоб ми всі жили під мирним небом. Татко, я тебе чекаю.
Дочекалась свого захисника на різдвяні свята і маленька Христина. Вже багато років її тато захищає країну. Сам герой-кіборг зізнається. Головний мотиватор для нього – діти та їхнє щасливе майбутнє в Україні.
Ми будемо робити все заради таких дітей, виконувати свою справу і щоб все було Україна.
Чи віриш ти в дива і чи писала ти листа Святому Миколаю?
Писала.
Писала.
Приходив? Була чемна?
Писала, писала.
Була.
Що приніс Святий Миколай?
Цукерки.
Цукерки і тато відпуск.
І тато приїхав.
І тато відпуск на 10 суток.
Підтримувати та допомагати скрутний час – головне завдання справжніх благодійників. Неважливо, чи то діти, чи то мужні чоловіки.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом, починаючи з 2014 року, опікується військовослужбовцями і допомагає їм. Звісно, з 2022 року, з моменту повномасштабного вторгнення, ця допомога набула значно більших масштабів. Допомагаємо за зверненнями і надаємо амуніцію, техніку, абсолютно різну допомогу. Ну і, звісно, допоки, дякуючи нашим Збройним силам України, ми маємо змогу також допомагати і дітям. Фонд Ігоря Палиці тільки разом організував для діток військовослужбовців новорічні свята із подарунками. Дуже хочеться занурити менших діток у казку, старшим діткам просто подарувати гарний настрій.
Для дітей військовослужбовців Луцької громади заплановано провести 8 театральних вистав. Та, звісно, кожній дитині подарувати солодкий презент до свята. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У попередніх матеріалах ми розповідали про те, у якій ситуації опинилася пенсіонерка Лідія Каліта. Літня жінка взимку лишилася без газу, адже у неї сталася аварійна ситуація. Газівники запломбували крани, але справа в тому, що жінка не може виправити ситуацію у зв'язку з тим, що майже не ходяча.
Відказало, руки відказали, ноги відказали.
Двічі у неї були газівники, але питання не зрушило з місця. За словами Лідії Каліти, газівники лише розповіли, що їй потрібно купити. Між тим, в офіційному повідомленні зазначили, що власниці квартири Лідії Каліти додатково було повідомлено, що для відновлення газопостачання необхідно встановити пальники з автоматикою безпеки, які споживачу природного газу необхідно самостійно придбати, оскільки Волинська філія ТОВ «Газорозподільні мережі України» не надає послуги з продажу запчастин та комплектуючих для ремонту газового обладнання. Власниця квартири сказала, що в неї немає коштів на придбання обладнання. Також вона відмовилась підписати акт обстеження. При встановленні чи заміні газоспоживчого обладнання необхідно в обов'язковому порядку зробити зміни в проєктній документації. Ну, а зараз бабуся змушена топити в хаті дровами.
Я ж плачу за газ.
А вони бачили, що ви ходити не можете, навіть на базар дійти, що купити ті форсунки?
Ой, нічого вони тут. Я сиділа, вони нічого не бачили. Не бачили.
Ну, а ви казали, що у вас скрутне становище.
Я все сказала. Кажуть, газ, ну, горгаз не ремонтує нічого.
А хто ремонтує?
Бо це за свій счет треба ремонтувати. А як я плачу за газ такі гроші,
Угу.
то за що ж? Вони ж повинні прийти і подивитися за той газ, як воно є.
На цьому завершуємо випуск. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Мирного вам вечора і хороших новин. Побачимось! 30 грудня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується переважно хмарна погода без опадів. На заході температура повітря вночі 3-5, вдень 8-10 градусів тепла. Схід. Нічна температура плюс 2, плюс 3, денна від плюс 6 до плюс 9 градусів. На півночі температура повітря вночі 1-4, вдень від 5 до 9 градусів з позначкою плюс. Південь. Нічна температура плюс 3, плюс 5, денна від плюс 8 до плюс 11 градусів.
В центрі країни температура повітря вночі 2-3, вдень 7-9 градусів вище нуля.